Мені цікаво, він зупинить чи ні? Стоять. Зупиняє.
Вже пізно дзвонить.
Вже другий.
Питайся, а ні, ні, чекай, я йду спитаю.
Мгм. Та водій з тої сторони. ви. Ви ще один автобус зупинили? Ви ще з з зворотнього напрямку зупиняють.
Добрий ночі.
Добрий вечір.
Львівської області капітан міліції. То далеко зібрав?
В Канів їдемо.
Кані, так?
Так.
Є два водії, все нормально.
Два водії є.
Добре.
І ми тільки до Білої церкви повертаємо на Обухів сюди і пішли на Канів.
Щасливо.
Дякую.
Та ми ще з вами не раз сьогодні побачимо.
Нам воно для нічого.
У нас, у нас є своя робота. Виключ, та виключ.
Ну що, пацани чи що? Нам.